Євангеліє від Марка, 6 розділ, з 30 по 45 стих. Апостоли зійшлися до Ісуса і розповіли йому про все, що робили і чого навчали. Він їм і каже: «Ідіть самі одні осторонь десь на самоту, та й відпочиньте трохи. Бо тих, що приходили і відходили, так було багато, що вони не мали часу навіть щось перекусити. І відплили вони човном у відлюдне місце, самі одні. Але бачили їх, як вони відпливали, і багато впізнали їх. Тож пішли, збіглись туди з усіх міст та й випередили їх. Вийшовши, Ісус побачив силу народу і змилосердився над ними. Були бо вони, немов вівці, що пастуха не мають. І Він навчав їх чимало. А коли була вже пізня година, приступили до нього його учні і кажуть: «Місце самотнє тут, та й час уже пізній. Відпусти їх, хай собі підуть в околишні слободи і села і куплять собі щось з'їсти». А він у відповідь їм: «Дайте ви їм їсти». Ті йому й кажуть: «Чи не піти нам і купити хліба за 200 динарів і дати їм спожити?» Він же каже їм: «Скільки хлібів маєте? Підіть і подивіться». Розвідались вони і кажуть: 5, ще й 2 риби. Тоді він повелів їм посадити всіх гуртками на меріжку. І посідали гуртками по сотнях та півсотнях. Узяв він 5 хлібів і 2 риби, та й, поглянувши на небо, поблагословив, розломив хліби і став роздавати учням, щоб клали перед тими. А й 2 риби розділив між усіма. І їли всі, і наситилися. І назбирали кусків хліба повних 12 кошиків, та ще й рештки риби. Тих же, що їли хліби, було 5000 чоловік. І відразу спонукав своїх учнів сідати в човен і плисти поперед нього на той бік до Витсаїди, поки він відпустить народ.
Подія, яку описує святий Марко, показує мені сьогодні велику любов та жертвенність Ісуса і Його учнів. Вони працювали невтомно, вони майже постійно знаходилися посеред людей, посеред різних людей. І навіть коли вони хотіли відійти у відлюдне місце, люди випередили їх, і вони не могли навіть хвильки відпочити. На їхньому місці я б, певно, роздратувалася, повідганяла б людей, скартала б їх за безсердечність і настирливість. Зрозуміло, що до відомого чудотворця та вчителя позбігалися різні люди. Одні прагнули видовища, інші потребували зцілення, ще інші шукали компромату, щоб донести правителям за певну винагороду за Ісуса. А дехто просто з цікавості прийшов послухати про нові ідеї, нове вчення. Але всі, хто прийшов, були захоплені Твоїм, Ісусе, повчанням та Твоїми вчинками. Ти повчав їх довго і чимало. Народ не розходився до пізнього вечора. І замість того, щоб логічно відправити їх на нічліг і піти самому відпочити, Ти, мій Боже, переживаєш, що люди голодні, і з допомогою учнів годуєш їх усіх. Годуєш чудесним способом. І таким самим чудесним способом, Ісусе, Ти годуєш людей і до сьогодні. Твої учні і далі щоденно ламають хліб і насичують всіх, хто приходить до Тебе. Цей євхаристійний хліб дає життя душі і тілу, просвічує розум, звільняє від провини, наповняє радістю та дає сили жити в повноті, жити справжнім життям тут на землі і осягнути життя вічне. Людині тільки треба прийти до Тебе, вірно перебувати при Тобі і не відійти від Тебе, бо зимно в церкві, бо некомфортно в тісноті людей, бо я маю важливі справи, бо з мене кепкують близькі, бо я втомилася, і ще з безлічі інших причин.
Я повинна завжди пам'ятати, що Пресвята Євхаристія – це Ти, Ісусе, який залишився на землі з людьми до кінця світу. Без Євхаристії церква стає людською установою, а віра – ідеологією. Ісусе, я дякую Тобі за Євхаристію, за цей хліб життя, хліб, який ламають, а він не закінчується, хліб, який насичує і спасає. Не дозволь, мій любий Ісусе, щоб я будь-коли, з будь-якої причини перестала споживати цей життєдайний євхаристійний хліб, бо тоді я зійду з дороги, яка веде у рай.